Ні капельки не легше.
Е, а скільки ти взяв?
Ну так нормально буде трюк.
Я худею, що це з тобою буде? Ну я все взяв. От все, що в нього лишилося, все взяв в нього.
Ну що, погнали все так.
Тако багато. Чекай, чекай, сі, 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 там ну так швиденько не відбувається.
Як думаєш, яке воно на смак? От, дивись, отак от по густині.
Я тобі там... Я думаю, як скло, бите скло.
А з чим смак взагалі, стоп? Це тут просто гострий, типу смаку якогось чимось нема, типу.
Опік. Та, там, там нема смаку. Я думаю, то є скло бите.
Ну, ну опасність перше, що виглядало, що він так густо так тягнувся, знаєш, так типа.
Сука, я вже так не хочу.
Три, два.
Сі, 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 ти швиденько. Що? Що тобі? Нічого похуй.
Пішло.
Я ще коли вже їв, вже пішло. А. А.
Чувак. Торба.
Ні-ні.
О, де легше.
Описуй.
Чувак, ні капельки не легше.
Досить пікантний смак.
Я вже не маю ні смаку, ні нюху. Я дихати не можу. Це точно вище десяти.
Чуть-чуть пікантне.
Це точно вище всього.
Легко припікає.
А, до речі, смак на щось схожий, на якийсь соусів, що ми вже пробували, смак на якийсь схожий.
Чую, як гріє. Як сметани нема.
До речі, без сметани було би торба.
Без сметани навіть не сідай за стіл.